Слава Ісусу Христу, кавалєрочка, всім доброго, ранечку. Ви знаєте, кавалєрка, вчора лігла спати. Ну, та як спати лігла? Чую, але перед тим кажуть Вітарка, будеш щось їсти, така я не хочу. Чую 12-та година такий рух на кухні, а я мовчу, лежу, ніби я сплю. Приходить вітарка, каже, що ти вже спиш? А я кажу, там а що там робиш? А він каже, піцу. Що кавалєрка, думаєте, він піцу не спів, будь ласка. Піця просто певно, та лише мені лишив мінерал, бо то велика була кусок, але що певний мінерал. Я думаю, так, ні, не йду, буду спала, бо то треба буде зараз піцу робити. Але він сказав, я сам зроблю, ти лежи, відпочивай. Одним словом, кавелерка, кліна на сторону, вирубилася зразу, виспалася, рано встаю, ще все моє не було. А що, де, коли? Знаєте, так ніч пройшла на одні хвилини. І я, ой, Галинко, то, то вже новий день, давай вставай, стріпуйся, купа роботи, я, ти що дрехнеш ще? Ви знаєте, Кавалірка, спала елегантно, встала, випила каву, ну, вийшла на балкон, така зах... так на дворі захмарена, але тепло, так? але так відносно тепленько. Видите, бо відносно тепленько. Я тако думаю, те сі подивити, який прогноз погоди, знаєте, має купа приняти. Я сидив, пещер 55% дощу. Ну, а то ж, знаєте, то треба голову включити. Я так мотаю, коли то, то по три години Сидим 10-го вечора. Галерку, все нормально, похмуро, але прийшов новий день, треба вставати і стріпатись. Так, що одним словом, сьогодні перу, сьогодні на кінець зварища в льовий борщ. Вчора ні бажання не було, ні охоти не було. Щось так літало вчора, як знаєте, як запалела. Але сьогодні зварища в льовий борщ. На нову пошту посилки відправити. Достав кавалерка. Все, як завжди, і нічого не міняється в кожній сім'ї. Рано встали, стріпали до роботи, до хати прийшли, їсти готуємо, перем, прибираємо, лягаємо спати. Все то саме, як у всіх. І то, що я вам завжди кавалерка говорю: хочете, не хочете, прийшов новий день, пташки співають. Не дивлячись, що за вікном, що в голові. Тому що зараз всі переживають, бо живемо в такій реальності, що гнида не дає нам спокою. Але кожна людина рано має встати, файності стріпати і клавчистити. Те файно ви. Директор на воду, хлопці, кутка, файно виталюбити і всі разом. ці до роботи! Не знаю, кавалерка, як в ваших містах, але нині стояла на балконі і сюди, наші діти сю вже навчили. Ідуть до школи певні одні відмінники. знаєте, Або дві ще правда, не вирішили, котрі додають. Бо з нашого дому пішло на двоє чи троє дітей. Знаєте, я вже то все дивилася, знаєте, дивіться все з того будинку, якась одна дівчинка пішла, з того певно ніхто не йшов в будинку. Знаєте, я тут все моніторю. Ну, але вже як є, то вже йде до кінець навчального року, так що діти. То вже має оцінки, поздавали книжки, ну то певне вони вже в вих... канікули. Але кавалерка, я в того не говорила. Ви йдіть до школи, бо то ще офіційно не є канікули, бо я вам зараз ту на плиту, що ваші батьки будуть злі на мене. Вимцам, кавалерочка, я вже встала, стріпала, чого і вам бажаю. Запам'ятайте, тосі не прийде і нічого не зробить, тому що тосі то є ми жінки. Так що всім гарного кавалерка, мирного. І позитивного дня. А я вам зараз кавалерка підвезу і зроблю розпаковку. Я собі таке замовила. Таке замовила? Ну зараз в наступному сторіс я вам покажу. Бо ще йду, знаєте, що цікаву зроблю, що це прийшла. Зараз маю з нею йти в все щось хочу купити. Каже, підеш зі мною, яка я що піду. То говорю так, як я, ну то піду, ну то що? То треба, то треба ж ту каву холодну Знаєте, кавалерка, ту каву цілий день. Ну, вже холодний далі п'ю, чим так якось мікрохвильовацію розігруваю, а вже як розігрю, я вже курва, пити не, не буду. Такий преслак має, знаєте, не стане. Не буду пити все такое холодне ще вип'ю. а таку не буду. Таке хав'я кавуємо.